Привітуліки, привітуліки, привітуліки з Мімаляндії. 28 вересня, четверг. І ми вже попорались. Дівчата вже доїдають своє зерно. Так, ті дні казала, на господарстві без змін, стабільність, але ні. Зміни таки є. Вчора доїла Бусю, і вона менше дала молока. Думаю, странно, ну ладно. <laughs> Странно, ну ладно. Сьогодні вона ж перша йде на дойку. Сьогодні вийшла вона на станок, я її мить, а вим'ячко, як тряпочка, м'ягеньке. І дала, ну я її здоїла, і дала вона ще менше, ніж учора. Тобто із сьогоднішніх кіз вона дала найменше. Барбі навіть дала більше, ніж Буся. З цього робимо висновок, що Буся пішла самозапускатися. Хоча ранувато як-то. В цьому році все не так. <coughs> Да? Да. В цьому році все не так. Що тобі, Віка? Ага. От уже ж. Лада, до речі, також скинула. Ну, Лада сама перша й погуляна. У Лади вже другий місяць сукозності. Ой, а якщо бути точними, то місяць і, здається, 11 днів. І дивлюся, що також почала скидати. Навіть Вова помітив сьогодні, він зайшов в сарай, а я якраз Ладу подоїла і несла виливати молоко. А він дивиться на станок, стоїть Лада, а у відрі. А у відрі не Лада. Так що дівки взялися по тим, поки нічого не замітила. Барбі, Міра, Віка. Вони поки що так не скидають. А от я ж кажу, що Буся конкретно скинула за ці 2 дня. І Лада сьогодні менше дала.
Так що дівчата починають самозапускатися. Я, в принципі, планувала це у Лади 17-го 2 місяці. Я в таких випадках, коли, ну, погуляні не на протязі, наприклад, одного тижня, а різні терміни, да, хтось раніше, хтось пізніше, то я запускаю все рівно по першій. В роздріб немає такої можливості їх запускати, тому що вони все рівно будуть бігти на станок, виламувати мені двері, відривати руки. Бо жерти ж треба, жерти. Там же ж зерно дають, мішанку, вітаміни, а що ж. От. І я не бачу ніколи сенсу з однієї двох коз ходити в сарай. От, це по-перше. Ну, а по-друге, особисто моя думка така, і вона незмінна вже декілька років, що нехай краще коза побуде довше, ніж 2 місяці в запуску, краще вона відпочине, як восстановиться після сезону лактації, і міцніші будуть плоди на весну. Тому будемо орієнтуватися по Ладі. Знаєш, я планувала до 17 жовтня її ще доїти. А що вона покаже мені сама, цього не знаю. Вова, ти бачив, що там що-то гриби почали рости? Он коло пенька. А, то яблуко, я думала гриби. От. Саме найменше вийде період лактації у Віки, ну, тому що вона найпізніше окотилася у квітні. Ну, але нічого страшного. Це первістка. Менше лактуватиме, більше відпочине. Ну і <laughs> побачили, побачили. От уже жучки. Що я хотіла сказати? Що я хотіла сказати? Ви мене з яблуками збили. А, за Віку. Вона подає непогані перспективи, як козочка. І тому особиста моя думка, що нехай краще довше відпочине, менше полактує, набереться сил, вони все рівно ще ростуть, вони ростуть до 3 років. І хто би там як не... О Боже, о Боже, <laughs> звуки такі.
Хто би що там не казав, що рано покрили, там згробили козу, перестане рости. Не перестане вона рости, якщо будуть задовільні умови. Тобто, навіть якщо ваше козеня покрилося там в 3-4 місяці, так, це не є добре, але це й нічого критичного. При умові, що після окоту ви не будете її доїти, а запустите відразу. І нехай вона відпочиває ще до наступних огулів, до наступного покриття. Да, я розумію, що так ви втратите рік. Ну, якщо козочка перспективна, то воно того вартує. От так же ж і з Вікою. Да, вона окотилася не в січні, як всі. Ті всі дівчата у мене доються з січня. Ця доїться з квітня. Але я ж козочка перспективна, тому я не бачу нічого критичного в тому, що вона лактуватиме не 10 місяців чи 9, а там, наприклад, 8. Абсолютно нічого страшного в цьому нема. Ну, хай в неї не 8 буде, скільки з квітня. 6 з квітня до жовтня. 6. Да, 6. 6 місяців лактації досить для неї на перший рік. Нехай зберігає сили, нехай, щоб і вона була в роди міцною, і щоб козенятка були. Тому що на наступний рік, якщо у Лади буде дівчинка і у Віки, я планую залишати собі. Тут уже тепер дивлюся, тих залишала по процентам. То від Барбі і Міри, вони інбридингові, а у Віки, до речі, буде інбридингова, якщо буде дівчинка. У Лади ні. Ну, хочу від цих коз собі обов'язково залишити. Тут уже тепер не по вищим процентам дивлюся, а по удоям. Тому що серед первокоток лідірує Віка, а серед тих коз Лада. Хоча за первим вона не особливо показувала надії. За первим окотом вона давала десь 2 літри. Ну, може, там з хвостиком з якимсь. За другим вона вилізла за 3. І от за третім окотом вона відкрилася на повну.
Так що ось такі зміни в нас на господарстві, дівки почали самозапускатися. Все, бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Я сьогодні йду варити панір, пекти хлібчик. Ну і не знаю, є там ще в мене одна задумка, але поки що не знаю. Тож все, гарного дня і гоу працювати, все як завжди.